Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Давайте подивимось, які ключові моменти на протязі тижня у вас будуть, у вас будуть в вашому житті на цьому тижні, на протязі тижня. Відео актуально з того моменту, як ви почали дивитися. Так. Дивіться, сердечко, ось е, хтось начебто його відкусив кусочок серця. Так, тут, тут бачу жінку. Можливо, хтось з вас відкусив частину серця в чоловіка. Ну, так буває. Так. Бачу, хтось склонив так низько голову, над чимось опечалився. Можливо, це саме ті моменти. Дуже швидко працює свічка. Так, і в мене щось камера їде кудись. Вона хилиться і все. Так. Так. Бачу рибку, яка така трохи як надкусана, не, не вся, не, не весь той дохід, який ви планували отримати, не весь дохід буде вами отриманий, тож будьте обачні, не витрачайте все й одразу, залишайте які-то трохи заощадження. От, але то був такий невеличкий дохід, бачу, що в скорості буде і побільше, така риба величенька, як кит випала, хоча, <laughs> хоча якщо то правильно, то кіт це навіть не риба, а так, чомусь згасає свічка. Дуже печально, на комусь а, неабиякий магічний вплив. До речі, щоб зробити індивідуально, чи є на вас магія, магічний вплив, потрібно написати мені у Viber або Telegram, щоб я зробила індивідуально, сконцентрувавшись саме на вас. От, і подивитись, що за магічний вплив, ким він зроблений, що там можна зробити. Бо коли гасне свічка, то не дуже добре, то вже, значить, якийсь конкретно сильний негатив на вас. Бачу ось чоловіка такого з подарунком. Він дуже довго його готував, бо ось його думки про цей подарунок на протязі три іде, трійка або три тижні, або три місяці взагалі.
Якась трійка, і ось він наважився, але чомусь ніг не промалювалось тут у чоловіка, він вже наготував і сидить на поготові з тим подарунком, але чомусь ніг нема, нема шляху, щоб е, дійти, подарувати його. Я так розумію, що саме вам, хто дивиться, хто дивиться цю відливочку, чому так? Можливо, він забагато думає, звик так, забагато думати, замало діяти. Ну, є й таке в нашому житті, є такі чоловіки. Зараз багато, коли получається, що жінки такі більш дієві, а чоловіки все у роздумах, да? Так, бачу ось хвіст скорпіона, якісь скриті погрози можуть бути. Або ви так відчуваєте якісь погрози. Ну, дивіться, цей скорпіон, він сам від своєї агресії кудись вже влип. Це, зауважу, це не обов'язково, що людина під знаком скорпіон, це просто скрита така небезпека, можливо, або агресія від когось конкретного. Не буде воно вас, не торкнеться. Якщо ви, можливо, і відчували якусь скриту небезпеку або агресію, це вас не торкнеться. Пройде, бо та небезпека кудись сама от тої людини, або та людина кудись влипне прямо, як в трясіну якусь влипне і не зможе вже вибратися звідти. Тобто це схоже на ефект бумерангу, так? Коли людина планує щось, копає яму, да, комусь, то вона сама в неї попадає. Ось так і тут ситуація, тільки тут скорпіон, який кудись влип, як в смолу, знаєте, і загус, і все, і застиг. От тому не треба строїти <laughs> ніяких планів агресивних і ворожих, щоб не влипнути самому. Бо людина влипла, застигла, і це вже все, це вже назавжди, не буде, та агресія нікуди не піде далі. Так, ну давайте тепер про хороше. Бачу ось парочку, яка цілується. Тут трохи навіть такі, як чертьонок над ними. Хтось щось шкодив, хтось щось, якісь були такі дивні ситуації, як щось шкодило, заважало. Але ж нарешті все одно та пара, де є справжнє кохання, зустрілася, і ось вони вже цілуються. От свічка потріскує, вичищує негатив, вона працює дуже добре.
От. Бачу, хтось як чи то у кріслі качальці, гойдальці, вибачте, крісло гойдалка. І щось таке. Ну, тут людина під захистом, людина в спокійному стані. І я бачу, що так і буде найближчим часом, ніякі небезпечні ситуації вам не загрожують. Так, ось людина когось рятує, рятує, можливо, ви чи дізнаєтесь, чи, можливо, ви та людина, сильний такий плечистий чоловік рятує таке, начебто, чи дитину. Можливо, ви просто новини будете такі дивитися, можливо, в вашому житті таке буде. Хай всі будуть, хто, кому загрожує небезпека, особливо з наших людей, українців, хай вона омине, хай спасуться ті, кому таке погрожує. Хай буде так. Ось дуже гарна квіточка. Хтось розквітає, хтось, можливо, підростає, або ваш, у вас дівчатка, у кого донечки розквітають просто, дуже гарні стають. Або ви так наводите лад, красу. Ви будете бачити, як розквітає квітка. Або ви самі така. Ну, дуже-дуже гарна квіточка така. Так. Бачу ось такий носоріг, але чомусь нема рожку у нього. Трохи хтось такий, як беззахисний, добра людина така якась, і на ній є негатив. Не дивлячись на те, що людина добра, але все одно їй чомусь бажають такого не дуже хорошого, бо на неї викапується ось темне. І іноді, можливо, потрібно дати відсіч комусь, хто пользується, користується вашою добротою. Іноді це потрібно в нашому житті. Так. Бачу якісь переможні моменти в когось. Хай будуть це наші воїни, в кого переможні моменти, і в нас всіх також, звичайно ж. Так, великий такий гаманець випадає. Великий набитий такий гаманець. Ну, хтось е, порадіє тому, що дійсно гаманець буде повний грошима. Ну, це образно говорячи, це може ж бути і на карту гроші, прилічна така сума. Ну, тобто, вже таких дуже прямо негативних моментів не виливається. Свічечка добре попрацювала.
Дякуємо свічку, вищу силу, дякуємо Всесвіт за допомогу у передбаченні. І заодно і чисточці. Тут вода із сіллю, сіль очищує, вода також. І, звичайно ж, цей віск також діє. Зараз переверну ще, додивіться до кінця, подивлюся, які там ще в нас символи, підводні ріфи, як я люблю казати. Ну, ось бачу навіть, як раніше, раніше Дід Мороз, зараз Санта-Клаус, мабуть, кажуть у нас. Бачу прямо таку вже постать, голову його Санта-Клауса, і весь він такий щось тримає, звичайно ж, подарунки. І янголятко. Раз, два, три. Два янголятка з крилами, один чомусь без, але, але це навіть не так важливо. Ті, що з крилами, можуть літати далеко, але вони все одно вас оберігають. Той, що без крил, тримається біля вас поблизу. Може, він не такий натхненний, як ті, що з крилами, але вас добре захищає. Тож, такі от у нас, ну, підводні ріфи, що по коханню тут. Бачу, якась двояка ситуація була, але вона може вже розрішатися. Розрішатися. Якісь бачу символи такі неоднозначні в когось. Такі цікаві палкі історії в коханні будуть, зустрічі також палкі. І ось о, янголятко навіть з трубою про якісь звістки щасливі. Ну, така ось у нас відливочка, заодно і чисточка, хоч і загальна. Пишіть, мої любі, пишіть, пишіть, дорогенькі. З вами була я, Елеонора. Не забувайте про вподобайки і про підписочку на канал. Пока-пока.